В продовження теми про вакцинацію сьогодні ми поговоримо про таке інфекційне захворювання, як поліомієліт і вакцини від нього. Отож, поліомієліт – це важке інфекційне захворювання, спричинено поліовірусом. Вражає найчастіше дітей до 5 років, але можуть хворіти і дорослі діти. В довакцинальну еру від цього захворювання помирала кожна десята дитина, а ті діти, які вижили, вони, на жаль, мали незворотні наслідки у вигляді паралічу, тому що вірус поліомієліту вражає центральну нервову систему і паралізує м'язи. Найчастіше це параліч м'язів верхніх та нижніх кінцівок, але найгіршим ускладненням це є параліч дихальних м'язів. Люди з паралічем дихальних м'язів лікувалися за допомогою залізної легені. До речі, якщо ви подивитеся в просторах інтернету, ви можете знайти інформацію про людину, яка протягом 70 років жила в цьому залізному куполі. Відтоді, як винайшли вакцину від поліомієліту, це захворювання зустрічається дуже рідко. В Україні існують дві вакцини від поліомієліту, і вони, до речі, безкоштовні. Згідно національного календаря щеплень, дитина до 14 років повинна отримати 6 доз вакцини від поліомієліту. Перші дві дози дитина повинна отримати інактивовану поліомієлітну вакцину. До речі, в нас вона є в наявності, виробництво Франція. Наступні дози дитина повинна отримати оральною поліомієлітною вакциною. У нас вона теж є в наявності, виробництво Бельгія. Ці продемонстровані вакцини, вони є безкоштовні і є в наявності в кожній амбулаторії нашого медичного центру. Якщо ж батьки мають бажання отримати комплексні вакцини за власний рахунок, це поліомієліт теж входить в їх склад. Отож, будьмо свідомими і дбаймо про життя та здоров'я наших дітей, подбаймо про їхнє майбутнє.